Друзі, всім привіт! У нас сьогодні цікавий автомобільчик. Є таке маленьке чудо, називається KIA Picanto. Суть чому? Є у нас не, проблеми по задньому ліхтарю. Е, знімається він дуже просто. Два винти. Ліхтар всувається в сторону, відкручується, відкручується два, три, верніше, три патрончика. І у вас вже ліхтар в руках. Ліхтарчик на столі. Суть в чому? В ньому булькає вода. Е, візуально ціленький, без пошкоджень, без торкань. Ну, торкання все ж таки було, і торкання було тут внизу, але через те, що це накручується от такими болтами на площадці, плюс площадка, як бачите, у нас тут пожовкла, загоріла, у нас е, вода потрапляє всередину. Так, я вам зараз якось то продемонструю, як я виявив. Дуже просто. Для цього береться банально викрутка, плоска викрутка. І дуже легонько, щоб ви, не дай Бог, не тріснув корпус. Ви, наприклад, торкаєтеся і перевіряєте, в якому місці у вас починає протікати. І ми виявили, якщо, от, наприклад, направимо сюди на кут, і от дивіться, беремо сюди викрутку, а воно вже капає десь. І жиць. І у нас вода по руках мені вся стікає. От тут во. Шиць. Дивіться, і ми спустили воду. Тобто зараз я це... Тут вода просто із-за того, що я ще трошечки замивав, бо тут все було зелень, аби якось трошки виплакати, вимити. Зараз ми це все ділимо сушити. Суть в чому, бачите, пластик сам по собі від нагріву, машина чорна, трошечки пожовк, відповідно зруйнувався, і скло, от є торкання, є коцка, що сюди щось було. Тут легонько було торкнулося. Відповідно, ця частина прикручена, сюди торкання, і ця частина у нас від спайки відірвалася. В даному випадку ми можемо єдине, що зробити. Нам треба залишити максимально, щоб було візуально заводський стан. Відповідно, ці речі на гаряче спаються. Тобто дві деталі нагріваються і гаряче спаються. Це є два різних пластика. Е, просто так запаяти, заклеїти мені не вдасться. Так, це у нас є сам корпус А Б С, е, саме стекло П М А пластик. От у нас є маркировка.
П М А, П М А і А Б С, бачите? Типу лінз П М А, хаусинг А Б С. Відповідно, або А Б С паяється, або П М А пластиком. Но коли от А Б С зруйнований, ви його починаєте паяти, він в цих місцях починає діставати мікротріщини, він дуже сильно сечеться, воно стає дуже потворне, уродливе. У даному випадку нам зараз це гарно треба висушити, і ми будемо заливати клеєм е, ці, оці ось такі шви і будемо надіятися, що воно буде тримати. Ну, інакше я просто виходу не маю. Е, якщо це я зараз почну паяти, по-перше, у нас це саме місце спайки отут всередині. Нам сюди потрапити, щоб прутком, щоб пропаяти, немає. Тобто нам, виходить, треба цього місце паяти. Воно на виду і воно по-любому буде крутитися. Так само ось цей участок теж паяти, буде крутитися. Наша задача залити це клеєм ці участки. Тобто частково ми то все будемо зараз обскочу, обклеювати, щоб у нас ніде не затік, не затік клей. І всі ці шпаринки запускати клеєм. Або хоч якось цей ліхтар захистити від подальших там кархерів і тому подібне, щоб туди більше вода не потрапляла. Все. Решта така у нас будова корпусу, що нема куди потрапляти. Тільки через ту тріщину. І у нас ще є, до речі, покажу, вода вже тут давно, бо, як бачите, ось ця частина дефлектора всередині, вона, бачите, вся вже попучилась. І попросили ще подивитися до цього стопіка, щось він дуже потрісканий, я не бачу ущільнювача. Можливо, так само обірваний корпус в якомусь місці. Теж сюди потрапляла вода. Теоретично цей ліхтарчик можна було би купити, він, я не думаю, щось десь в районі, ну, триста-п'ятсот гривень більше не коштує. В принципі, я потім подивлюся, що він з собою вартує, тому що, ну, помию його. Якщо в ньому не герметичність, є тріщинки, чи в корпусі, чи в стеклі, подивимося, може підпаяти. Буде жити. Добре, давайте сушимо і знімаємо ще поворотник. Поворотник зсуваєте допереду, він відщолкується, витягнули патрон. Зараз ми це діло. Коротше, якщо перевернути, от легонько натискаю, і у нас набирається капля. У нас, вон видно тут. Бачите? Стеклышко відірване, вон. Дивіться.
Ми його зараз, не знаю, до кінця відірвемо, аби гарно його всередині вимити і назад його склеїмо. І думаю, тоді буде тримати. Бо ту зелень все одно якось треба зі стінок відмити. Ну, воно капець, дивіться. Дуже легко відділяється. Зараз це все діло ми гарно вимиємо, обклеїмо заново на клей. І, думаю, жити буде. Використовуємо, давайте так поясню. Cobra Clay. Це від Novax. Двокомпонентний прозорий епоксидний клей. Так, тут ми промостили, назад застібнули. Там є то, що біле місце, тут, тут трошки, бачите, прозоро проступило, але нічого страшного. Зразу видно, що у нас клей промостився по всій площині. Заявлено на упаковці, що цей клей застигає за п'ять хвилин. Ну, лишаємо на п'ять хвилин, лишаємо на більше. Ось такий буде у нас ліхтарик. Ну, по крайній мірі, вже туди вода не буде попадати, не буде зеленіти. Так, тут я обклеював ось таким чином. Ой, підставочками. Так само дав сюди, трохи розколесуючи викруткою, щоб затікло туди, підігрівав таким маленьким своїм фенчиком. І клей у нас там файно усадився. Тобто залишки клея ми зараз легонько ой, підтираємо, щоб воно у нас трималося. Залишки клею разом зі скотчем ми обідремо, десь там що, що скальпелем підріжемо, щоб у нас це максимально, ну, було естетично нормально, щоб у нас там клей соплі нічого не стирчало, щоб воно було максимально приховано. Скажімо так, ось так ми цю процедуру проводимо. Добре, залишаю, хай сохне. Включимося, коли вже буде підсохше. Так, зняв скотч, позривав. Ось так у нас виглядає ця проклейка. Максимально. Ну, тут трошки позарізав скотч, правда, приліпав тут. Зараз тут повитирати можна. О! Позрізав скальпелем, щоб у нас лишнього нічого не було. Ну, скажімо так, щоб максимально виглядало до стока, знаєте, щоб не було видно, що колхоз. Так, ну що, ваші ставки, буде тримати цей епоксид чи не буде? Сподіваюсь, що буде. Так, поворотник вже стоїть на місці. Все файнезенько. Е, лампочки в мене такої жовтої немає, ту лампочку обклеїв я каптоновим скотчем. Він жовтий, відповідно, і жовтим світиться.
Так, все на місці. Ось таке от чудо. Ну, бачите, тут має такі дефекти, нічого з тим не зроблю. Надіюсь, що тримати буде. Все, залишаємо, віддаємо як є. Надіюсь, що вже більше затікати нічого не буде. Якось так.